З поваги і шани до моїх дорогих колег, для найкращих і неповторних випускників Одеського фінансово-економічного коледжу 1994 року. Далекий 91-й рік. Усім нам по 15 років. Ми вперше переступили коледжу поріг. Попереду у кожного мільйон доріг, мільярди кроків. На юність нашу припали нелегкі часи. Зміна країни, влади, всього. Ми пережили все і все ж змогли через десятки років пам'ятать один одного. А в 92-му чекала нас новина. У вересні нас радісно зустріла котловина. Тут овочі і фрукти, кавуни і виноград, і озеро Ялпуг виблискує на сонці, мов смарагд. Скільки емоцій, спогадів, думок подарував нам рідний наш ОФЕК. Хватало і веселощів, й турбот. Пройшли ми все, від іспитів до дискотек. В гуртожитку пожити для нас було цінно, і Дерибасівська на юморину нас збирала неодмінно. І море тепле, і пісок гарячий назавжди житимуть в пам'яті нашій. Лекції і свята, сміх викладачів, дружба, що зростає вже довгих 30 літ. Наша альма-матер радо зустрічає, як батьківська хата, своїх випускників. 30 років разом – це лише початок. Попереду багато нездійснених ще мрій. Разом будем далі, як завжди завзято, зустрічі чекати і приїжджать мерщій. Раз у 5 років, у травні, в суботу, приїдемо знову сюди усі ми. Ніколи не буде нам більше 15, та рідними будемо ми назавжди. Не можемо сьогодні ми тут не згадати всіх тих, кого з нами більше нема. На зустрічі кожній вони будуть оживати, вони житимуть завжди у наших серцях. У коледжі, де всі ми навчались, де юні роки наші зостались, був керівник, хороша людина, чудовий директор Єрмолаєва Валентина. Та зовсім скоро змінився керманич, до керівництва приступив і Ярослав Петрович. З ним закінчили ми наше навчання. Він приніс коледжу лиш процвітання. Наснаги до праці йому Господь дає, а Дух Святий до добрих справ надихає. Саме за його керівництва свого часу постав Пречистої Діви коледжний храм. Багато років з того часу минуло, невдачі і злети, все промайнуло. Сьогодні працює тут для миру й добра директорка славна Ольга Гура. Зібрались ми тут, щоб усе це згадати, та є кілька людей, про яких не можна мовчати. Дівчата, які згуртували всіх нас. Тетяна, Лариса, Наталя, ми дякуємо вам.
Об'єднали три групи ви в єдину тридцяту. І пам'ятаєте ви про кожне свято. Такі дружні й рідні, і неповторні ми, 94-го року випускники. Зібрати усіх – це важке ремесло. Та коли все ж вдається, очі у всіх просто сяють. Того, хто вкотре нас зібрав тут разом, з присутніх усі добре знають. Не хоче він честі, визнання і слави, не хоче, та й зовсім не любить цього. Подяку прийме він хіба молитвами за мир і здоров'я нас всіх і його. Коледж навчив нас дружби й підтримки, тут виросли ми, стали ким є. Тож зустріч ця – чергова на шляху зупинка, щоб нагадати, ми одне в одного є. В стінах цих захована пам'ять прожитих і пережитих нами подій. Увесь досвід здобутий не стерти роками, він житиме завжди у душі молодій. Юність закінчилась наша давно, не забудем її ми ні за що. Наша дружба, як добре вино, що з роками стає тільки краще. Життя швидкоплинне, дуже скоро мина, за юністю у серці живе туга. Збираймось частіше і з радістю завжди, бо коло друзів, родина це справжня. Бачили нас вже Одеса, Овруч і Херсон, а кожна зустріч пролітає швидко, наче сон. Попереду ще вся країна, дай Боже миру й життя. Де буде наступна зупинка, ми оберемо навмання.